Пам'ятник Петру Першому та пам'ятний знак на місці його відпочинку у Полтаві перенесуть, а інформаційну табличку з монумента Олексію Келіну планують зняти. Таке рішення прийняли на засіданні Полтавського міськвиконкому. Ці об'єкти приберуть з публічного простору за рахунок меценатів та небайдужої громадськості.
Це рішення, адже це про нашу українську Полтаву. Це про повну усвідомленість боротьби за свою незалежність і про усвідомленість справжньої української історії.
Погодили на засіданні М В К і рішення про подальшу долю дитячого садочка номер один «Веселка». Нагадаємо, після експертизи цю будівлю визнали аварійною.
Ми переводимо повністю весь садочок, це дві групи, в приміщення тринадцятого садочку. Наразі там є два вільних приміщення, куди комфортно переселяємо садочок, і вони будуть існувати, дві юридичних особи в приміщенні тринадцятого садочку.
Також під час засідання майже два мільйони гривень спрямували на підтримку постраждалим від ракетного удару першого лютого, а три мільйони сто дев'яносто три тисячі гривень виділили на матеріальну допомогу особам з інвалідністю, учасникам бойових дій та сім'ям загиблих захисників і захисниць, на поховання захисників і захисниць, матерям на лікування дітей з онкологією та мешканцям, які звернулися із заявами.